Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні хочу запропонувати вам бюджетний та дуже швидкий рецепт смачного десерту. Готується такий десерт не більше 10 хвилин, проте виходить дуже ніжне та смачне суфле. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Починаємо готувати. Висипаю у миску желатин. Сюди ж вливаю 80 мл холодної води, перемішую і даю постояти желатину 10 хвилин для того, щоб він набух. Пройшло 10 хвилин, желатин наш добре набух, тепер його відправляю в мікрохвильову піч для того, щоб розтопити, розігріти. Беремо глибоку посудину, в якій нам буде зручно готувати десерт. Сюди ж виливаю ряженку будь-якої жирності. Додаю цукор. Цукор, звичайно ж, додавайте за смаком. Можливо, комусь із вас не подобається дуже солодке, тому давайте цукор за своїм вподобанням. Усе гарненько перемішую. Беру маленьке сито і провію через нього какао. Це для того, щоб не утворились грудочки і нам було легше перемішати какао та ряженку до однорідності. Ретельно усе перемішую, пробую, чи добре цукру, мені мало, тому додаю ще, ви також пробуйте. Сюди ж вливаю желатин в самому кінці. Ще раз усе перемішую, добре перемішую, щоб утворились бульбашки. І тепер у мене є ось такі креманки, склянки для десерту. Ви ж можете використати будь-які форми, навіть і самі звичні склянки. І поки охолоджується мій десерт в холодильнику, я думаю над тим, як гарно його оформити чи прикрасити зверху. У мене немає шоколаду, але зате у мене є вафля. Вафлю натираю на терці, думаю, теж буде чудово. Або ж замість вафлі можна ще зверху притрусити десерт какао, теж буде гарно виглядати, тому обирайте, який вам спосіб подобається і який вам більш зручний. Пройшла година, виймаю десерт з холодильника, прикрашаю його зверху потертою вафлею.
Добре застиг. Зараз будемо пробувати. Ще хочу сказати, що десерт не є таким новим. Але якщо ви про нього знаєте і давно його не готували, я вам про нього нагадала. Можливо, навіть подала ідею, що смачненького та солоденького приготувати на вихідні для своїх рідних. Ще хочу вам дати таку пораду, якщо у вас є несквік, ви можете замість какао додати до цього десерту несквік, буде ще смачніше та ніжніше. В кінці відео та в описі під відео ви можете знайти рецепт. Хочу подякувати усім, хто залишає гарні коментарі та побажання під моїми відео. Мені дуже приємно. Зараз разом з вами ми спробуємо десерт, і ви побачите, як він виглядає всередині. Дуже смачний та ніжний. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного, радуйте себе та своїх рідних. Кому сподобалось моє відео, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А я чекатиму в коментарях на ваші відгуки, чи сподобався вам рецепт десерту з ряжанки, чи любите ви такі десерти. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба над головою, па-па-па-па, до нових зустрічей!